Може, для того, щоб зрозуміти, наскільки глибоко вони вірують в його. Може так, не знаю.
Хочу сказати, що змалку батьки навчали своїх дітей.
Угу.
Вони отримували певні знання. Священники, у них було завдання навчати народ. Вони були дуже, знаєте, постійно навчані, навчані, навчані.
Ага, правильно.
Вони дуже сильно прагнули перемін. І вони чекали цього Месії, про якого я казав, Месію, цар, який змінить їхню ситуацію.
Угу. Угу.
І вони очікували, що буде таке, як в часи Давида. Вони дуже багаті були. А потім з часом ще Ізраїль став багатшим в часи Соломона. Як ви думаєте, так чому Ісус запитав учнів?
Перевірити рівень обізнаності.
Перевірити рівень обізнаності учнів, так?
Да, да, так.
Угу. Що вони зрозуміли?
Глибина знання.
Ну, візьміть, будь ласка.
Так. Ми тут роздумуємо, чому Ісус Христос запитав учнів, за кого люди вважають Ісуса Христа.
Тільки один Петро сказав.
Може, у вас є думки з цього? Пам'ятаєте, Ісус Христос, спілкуючись з учнями, Він питає, за кого люди вважають Ісуса Христа?
Я свою думку не сказала.
Ну, Сина Людського.
І тут...
Ну, то це тільки один сказав.
Один Петро тільки сказав, хто він є.
Один Петро сказав.
Але не всі вірили в те, що він є Господь, Син Божий.
Ого, цікаво.
Ніхто не вірив.
Ну, у них були різні думки, так?
Так.
Давайте, може, прочитаємо цей уривок, хто не добре бачить, щоб ви могли почути його, так?
Мгм.
Давайте я його прочитаю.
Євангеліє, тихо, тихо, Матвія 16.
Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій небесний Отець. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її.
Так. Ну і на початку, так, як ми зауважили, що Ісус питає, була в нас така думка, що для того, щоб знати, побачити, на якому вони рівні, як вони вірують, як вони розуміють, хто такий є Христос, Христос їх запитує.
І що учні відповіли, от, згідно з цього тексту? Хто такий Христос для людей був?
Іван Хреститель,
Син Бога живого.
Іван?
Ілля,
Ага. Можливо, ви знаєте, хто такий Іван Хреститель?
який хрестив Ісуса на річці Йордані.
Так. Угу.
І сказав: я недостойний навіть шнурки тобі зав'язати.
І був момент, коли казали Івану Хрестителю, може, ти якраз Месія? А якраз Іван Хреститель казав, ні, я не Месія. Угу. Що ви знаєте про Іллю?
Ілля пророк був.
Угу.
Єремія пророк.
Ілля був пророк в Старому Завіті, він робив дуже багато чудес, і він був дуже такий популярний серед єврейського народу. І вони чекали, що він знову має прийти, і знову будуть чудеса, і знову буде щось таке надзвичайне відбуватися.
Угу. От скажіть, а як Петро назвав Ісуса Христа?
Син Божий.
Угу.
Христос, Син Бога Живого.
А що це ще означало? Да, він син Бога, тому що в ті часи це нормально було сказати, що цей імператор, він син Бога. Тобто це для них було прості, зрозумілі речі, що начебто син Божий малось на увазі богоподібний, це в грецькій міфології було таке розуміння, і ця грецька культура, вона дуже сильно розповсюджувалась по різним куточкам. От, а що це означає син Бога живого для єврея, як ви думаєте?
Євреї вірили тільки в одного Бога живого.
Угу.
І Христос був Сином Божим, який втілений був через Марію і став людиною, і прийшов як Месія спасти народ єврейський. Але не всі вірили в нього.
Це важко було повірити, що Бог має сина. Так? От ми зараз звичні до того, що Ісус Христос є Божий син, так?
Ну так. Да.
А ви уявіть, ну, для мусульман це теж дуже важко повірити, що Ісус Христос, Він є Божий син. Чому важко? Ну, Бог, він не такий, як людина. Як Бог може мати дітей, так?
Ну да. А в дійсності це сам Господь, бо він в вигляді Духа Святого втілився, верніше, зійшов на Марію. І Марія родила Ісуса Христа, Бога живого.
Це глибокі речі, нам важко, легко їх сказати, та?
Ну так. Але це Бог Трійця, Бог Отець, Бог Син, Син Божий і Дух.
Але важко зрозуміти.
Святий.
Угу.
Просто Христос був ще до того, як Він народився від Марії. Він був.
Так.
Це важко зрозуміти, як це може бути, але Христос був до того, як народився в цьому нашому матеріальному світі.
Ну так.
Угу. Яка була реакція Христа, коли Він почув від Петра таку дуже конкретну і доволі точну, таку, знаєте, оцінку? Яка була реакція Ісуса Христа на цю відповідь Петра? Тому що Петро правильно сказав, Христос дійсно Син Бога Живого, єдинородний Син.
Він сказав Петрові, що він блаженний.
Угу.
І Петро знав це не від тіла і крові, а йому сповістив про це Отець його Небесний. І що Ісус будує свою церкву, яку брами аду не переможуть.
Це цікаво, не тіло і кров тобі це відкрили. Як би це іншими словами сказати?
Так.
Не сам догадался. А тебе подсказали. <laughs> Да.
Не сам догадався, так? Ну, але тіло і кров, ну, що це підкреслює, коли такі слова ми чуємо?
Духовний зв'язок тіла, кров — це фізичне, а то, що він усвідомив, це є духовне.
Та, що є фізичний світ, та, є духовний світ.
Да.
І щоб, ну тут, може, таке зачепимо цікавий момент. Фізичний світ, він є нам дуже знайомий. Та? Кожна людина народжується, ми бачимо цей світ, ми в ньому функціонуємо, ми з ним дуже знайомі добре. Духовний світ,
Те саме. Він просто увірив, Петро увірив в те, що Ісус є Син Божий.
та, увірував, та, він увірував, але це не є таке звичне і просте для нас, так? Для того, бо якщо б це було так звично і просто, то всі люди, вони прийшли би до того, що Бог існує, що треба покаятися, що треба вірувати, що треба слухатися Бога.
Угу.
Але це речі, які вони такі як трошки закриті для нас. І отут момент цей, що ми вірою вже приймаємо ці речі. Дехто приймає ці речі, тому що хтось інший авторитетний йому сказав, от Бог є, значить точно, чи батьки сказали, Бог є, треба Бога слухатися, треба молитися. І коли дитина слухняна, то вона що буде робити? Вона буде вірити, що Бог
Буде слухати.
Вірити, вірити і слухати, так.
є, вона буде молитися, вона буде там ходити в церкву чи подібні речі робити. Так? От, бо це хтось авторитетний сказав. Є другий варіант, що ви берете в руки Боже Слово, читаєте Біблію і починаєте розуміти, ага, точно, Бог є. На початку, що там в Біблії написано? Хто знає? Що на самому початку. Там є, на початку Бог створив,
Не було нічого. Не було нічого, і Бог створив землю, небо.
на початку Бог створив небо і землю. Так? І коли ви читаєте, тоді десь появляється оця віра. Ага, значить воно отак було.
І було слово.
Так, читаєте далі, читаєте про Ісуса Христа, ага, значить це отак було. Читаєте про Пасху, про те, що Христос помер за гріхи людей. І ви тоді розумієте, ага, це отак було. Тобто таким чином може прийти віра, коли ви читаєте Боже Слово. Чи в ваших обставинах життєвих дуже важко і дуже погано, ви молитеся, і що? І ви отримаєте якусь відповідь, ви бачите, Бог рятує вас в тих обставинах. І що тоді відбувається?
Увірує людина в те, що Господь є над
Так, тоді вже появляється якась така віра, ага, є той, хто мені може допомогти. І вже другий раз знову такі важкі обставини. І що ви робите? Ви знову молитеся.
молитись за
Ви просите допомоги, Боже, допоможи. Люди не можуть допомогти, я не можу нічого зробити. Боже, поможи. Так, і оце таким чином приходить віра. І десь, а до Петра як прийшла віра, як ви думаєте?
Він був його учнем, він слідував за ним, він бачив, що Ісус творив, які чудеса.
Він бачив чудеса, так? Він бачив такі найбільші чудеса, Сергій про це згадував.
Підняв Лазара.
Мертві воскресали, так?
Та.
Воскрешали, Ісус воскрешав.
Лазара вже з гроба.
Так. Тоді появлялася віра.
Я це.